двадцять п'яте квітня на календарі. Вечір. Плановий об'їзд посівів. Наше перше ноутільне поле. Тут чотири роки без обробітку ґрунту. Ми вже бачимо, що на обсівах кукурузка зійшла. Вже так гарно прямо видно. Два листочка. А в масиві поки що не спішить. Ще їй холоднувато, чекає. Хоча теж вже почала сходити. Почала сходити. Так, вже є перші сходи. Шильця. Шильця вже видніється. Після посіву через пару днів був внесений гліфосат, калійна сіль, Roundup Max. Поле, в принципі, виглядає так чистеньким. Такий контраст, контраст гарний між обсівом і основним посівом по необробленому ґрунту. Тут кукурузка тільки-тільки ось починає, починає сходити. Ну, завжди обсіви розвиваються дуже гарно в першій половині вегетації, а от вже цікавіше дивитися на прямі посіви саме в другій половині вегетації. Бо саме, саме отут, саме тут зберігається волога і працюють друзі наші. Насправді було холодно, мабуть, з тиждень. І приморозки були того. Тому добре, що кукурузка нікуди не спішить. Гарно, як захід сонця. Це наше наступне поле ноутільне. Тут посіяний соняшник, також прямим посівом. Саме тут три роки без обробітку на цьому полі. І також бачимо, що на обсіві соняшник уже сходить. Міжряддя п'ятдесят сантиметрів.
Зараз подивимося, що в масиві робиться. Я думаю, що в масиві він тут не сильно спішить. Хоча бачу, теж вже сходи з'являються. Попередник тут ріпак. Маса була гарна. Ну, зараз глянемо. Ну, також деякі рослинки вже з'являються. Деякі вже з'являються. Так, ось уже є. Ну, тут на цьому міжрядді відстань між рослинками тридцять шість сантиметрів, того поки що рядочків не видніється, окремі рослинки. Поки що і показати особо немає чого. Але я думаю, тут пару днів ось гарно. Одна рослинка, друга рослинка, третя, четверта. Гарний рядочок, мабуть, це десь за колією трактора чи сівалки. Поле чистеньке. Після посіву внесений був Roundup Max і суміш ґрунтових гербіцидів. Чекаємо сходів. Ну і розпочали ми сьогодні посів сої. Сівалка точного висіву. Хорш Маестро. Сіємо триста сімдесят тисяч. Міжряддя п'ятдесят сантиметрів.
Це поле ми поки що обробляємо. Тут був безвідвальний обробіток ґрунту. А далі, я думаю, що також переведемо його вже на прямий посів. Попередник кукурудза. Ось така картинка. Сівалка працює в парі з маніпулятором. Женя з ен пе це вже виставив таблички. Тепер можна на кожен гібрид пройти, оглянуть, кому цікаво. Демо якраз посіяне понад асфальтною доріжкою. Вже маємо на що подивитись.